Слава Ісусу Христу! Усім доброго дня! Як ми знаємо, ми живемо при п'ятій печаті, де в багатьох країнах за віру у Христа вбивають і притісняють. Дякувати Богу, ми живемо в Україні і ми можемо вільно славити Христа і нести Його Слово. І як ми знаємо, за п'ятою печаткою йде шоста печатка. Тому хочеться почитати слова зі Святого Письма. Це об'явлення Івана Богослова, шоста глава з дванадцятого вірша. І коли шосту печатку розкрив, я поглянув, і ось сталося велике трясіння землі. Сонце щорніло, як міх волосяний, і весь місяць зробився, як кров. І на землі попадали зорі небесні, як фігове дерево ронить свої недозрілі плоди, коли простягне сильний вітер. І небо сховалось, згорнувшись, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушились зі своїх місць, і земні царі, і вельможі, та тисячники, і багаті, і сильні, і кожен раб, та кожен вільний поховались у печери та в скелі гірські, та й кажуть до гір та до скель: попадайте на нас і позакривайте нас від лиця того, хто сидить на престолі, від гніву Ягонця, бо прийшов цей великий день гніву його, і хто стояти зможе. Амінь. І задумаймося, що, що може спричинити катастрофу такого масштабу. Е, згадаймо, згадаймо у часи Ноя, гріхи людей досягнули до неба, і відбувся запуск незворотніх механізмів руйнування. Е, відкрились джерела великої безодні, і всесвітній потоп поглинув усю землю. І так і в наш час науковці припускають, що події, які описані у книзі Івана Богослова, у книзі Апокаліпсис, після зламання шостої печатки відоб... будуть відображатися наслідки застосувань людьми ядерної зброї. Тобто, якщо в рух піде ядерна зброя, а ми до цього йдемо, то, то отак все почнеться, весь цей хаос, і, і гори зрушаться, і острови зрушаться зі своїх місць, буде затьмарення сонця і місяця. Але ще, окрім земних катаклізмів, щось страшне повинно статися і з небом. Воно скрутиться, немов сувій. У Біблії сказано е, про земну атмосферу як про покров або про одяг землі. І, і в Біблії написано так: він небо простяг, мов тканину тонку, і розтягнув він його, мов намета на мешкання його. Це, це книга Буття, глава перша. І, і дійсно, атмосферний пояс навколо землі – це, це тонка тканина у порівнянні з товщею, без, повітряного простору, і у світі нічого б не жило без повітряного простору. Також у Біблії сказано, і Бог твердь учинив і назвав був твердю небом. Тобто, е, отже, слово твердь означає небосхил або атмосфера. Твердь – це щось, це щось тверде, значуще, те, що ми називаємо небом. І те, що ми називаємо небом, є масивним поясом атмосфери над поверхнею землі. А і атмосферою ми дихаємо, і атмосфера рятує нашу планету від падіння на її поверхню незліченну кількість метеоритів, які, які не долітають до землі, згоряють, згорають у атмосфері. І задумаймося, що ж може порушити небо і землю так сильно, е, як при зламанні шостої печатки. Вчені схиляються до, е, до того, що ядерна війна призведе до такого швидкого і повного знищення озонового шару та атмосфери, завдяки якій ми дихаємо і живемо. І небо розколиться і скрутиться як сувій, так як написано у книзі Апокаліпсис. Атмосфера розірветься як тканина, і внаслідок цього поверхня планети та все на ній виявиться беззахисним. Задумайтесь, саме, саме тому вчені та багаті люди будують собі ковчеги судного дня під землею та в космосі, особливо в космосі, щоб винести себе на орбіту. І сьогодні, звісно, чуємо багато звинувачень, де Бог і чи є там щось на небі. Але, однак, коли внаслідок людських гріхів і безбожжя буде розв'язаний ядерний конфлікт, іменно людських, і всі, і всі гори, острова зрушаться з місць, і сонце померкне, і коли зруйнується цей масивний атмосферний пояс, тоді, тоді люди побачать, що без Бога та його захисту людина нічого не варта. І, до речі, є по, є по світу вже багато місць, де, де вже земля розколюється у великих масштабах, і, а стільки вулканів, землетрусів. І вся ця війна, яка, яка вирує у нас зараз на Україні, до нічого доброго не призведе. І шоста печатка апокаліпсису – це те, що зроблять люди. І... Але Бог відкрив нам всі ці таємниці заздалегідь, щоб, щоб ми пильнували і бодрствували. Бодрствувати означає бути світ, світлом та сіллю цьому світові, тобто бути живою церквою, бо Ісус Христос прийде саме за своєю церквою, яка виконує Його Слово, яка проповідує про Христа, Царя і Бога.
І перевірте себе, ви живі чи ви мертві. Написано у Слові Божому: поводьтеся як мудрі, а не як немудрі, бо дні бо лукаві. Це, це гарно сказано в посланні до Павла, Павла до Ефесян, п'ята глава, з п'ятнадцятого по двадцять перший вірш. Тому що Бог добрий і милосердний, Він дає нам час і милість, тому що хоче, щоб, щоб люди не загинули, але щоб всі покаялися і навернулися. І тільки Євангелія Ісуса Христа може змінити весь цей світ. Тому, тому будьте благословенні і примиріться з Богом через Ісуса Христа, допоки є час. Слава навіки Богу Святому!